Виконуємо завдання 1 практичної роботи 10 за підручником інформатика 8 клас авторів Тріщук Лазарець 2025 року випуску. Відкриємо в Google таблицях файл, який надали автори підручника. Вам на Google Диск має завантажити даний файл вчитель, ну, але якщо у вас його немає на Google Диску, тоді давайте його завантажимо, створити. Заходите на Google Диск. Найзручніше це через додатки Google, вибираєте диск, а далі створити, завантажити файл. І відкриваєте файл, який нам потрібний. Він в мене на робочому столі з таким іменем. Ви його можете ще завантажити з посилання, що знаходиться в описі під відео. Ну а далі подвійний клік лівої кнопки миші. Все, що ми зараз будемо робити, буде зберігатися в цьому файлі, який є на Google диску. Внизу ми можемо перемикатися між аркушами. Зараз ми виконуємо завдання 1. І нам потрібно завантажити таблицю своїми даними, тобто вказати, скільки годин в тиждень ви займаєтесь такими видами активності, як біг, футбол, ну і так далі. Нехай біг 1 година, футбол 3, баскетбол 1,5, їзда на велосипеді 2, година. Тепер нам потрібно доповнити таблицю ще двома видами активності. Наприклад, нехай у нас буде це волейбол та теніс. Також запишемо кількість годин. Нехай буде ось так. Тепер побудуємо ось таку секторну діаграму. Виділяємо це все і вибираємо «Вставити діаграма». Зараз у нас за замовченням стовпчаста діаграма. Відкриваємо цей список і вибираємо секторну діаграму. Перемістимо її сюди. При бажанні можете змінити стиль діаграми. Вибираєте оформлення, стиль діаграми. От, наприклад, вибрати колір заливки, 3D. Я залишу ось так. Тепер нам потрібно дану діаграму зберегти на комп'ютері як зображення PNG. Для цього, коли ми виділяємо діаграму, бачите, в верхньому правому кутку є такі три крапки. Натискаємо на них, контекстне меню, що відкрилося, вибираємо завантажити діаграму, зображення PNG.
У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки або Downloads. Ну і зберігаємо у власній папці. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!